Всім привіт, друзі! У нас сьогодні війна, бонус атаки. Воюємо з якимось Океан Альфа, щось там. Не знаю, не бачив їх давно. Був трошки інший альянс з іншою назвою раніше, Пацифіко чи якось так. Ось, і починаємо з моєї першої команди з Людвігом. Спробуємо розкрутитися в центрі якось. Тому давайте ось таке комбо. Так, ну, досить таки непоганий початок. Каміння ніби є. Ось, але потрібно все одно покращувати. Потрібно трошки покращити. Так, давайте, напевно, ось так, трієчку. Добре. А тепер ось так, трієчка, і потім ще одну там підтягнемо фіолетову. А, це вже три. А, ну то супер. Тоді включаємо. Так. Беремо жовтих за той час. Ну і зараз у нас буде Людвіг. І можна буде починати бити. Так, ось це трошки неприємно. Він зараз вдарить, але багато він нам не нанесе, тому спокійно, спокійно, спокійно. Включаємося. Вдаримо, напевно, сюди зліва, щоб порізати атаку Гестальду, щоб він не зміг вбити Людвіга, якщо щось. Так, раз є. І треба комусь з'їсти трошки мани. Кому будемо? Джелаху, напевно, думаю. Давайте Джелаху. Так, супер. Тут у нас все спрацювало. Давайте далі. Далі якийсь цікавий хід треба зробити. Ну, давайте ось так. Так, трошки лишнього залетіло. Good.
Тепер можна сюди закинути. Так, ось це неприємно, що він зараз бафне всіх. До кінця бою це буде діяти. Ну, але нічого не зробимо. Треба з цим якось обходитись. Так. Зараз на наступний хід, можливо, будуть бити ці, що справа. Було би добре їм теж порізати все. Так. Або можна зробити ось так. Раз. І просто вкрасти в Джелаха ще трішки мани, і він бити зараз не буде. Добре. Тепер можна ще ось так зробити, щоб нам зараз хватило знову для зарядки. Супер. І пробуємо добивати центр. Прекрасно. Прекрасно. Тепер можна зробити ось так. Раз, два. Закидаємо в центр, в пустоту. Він зараз трішки похилить, але це буде дуже мало. А, хоча не дуже мало. В нього ядро великий заряд дає. Тому не так вже і мало. Ну добре, це не проблема. Раз, два, три. Тепер ось так. Знову заряжені. Знову б'ємо туди. Раз, два, три, чотири. Так, супер. Гештальт нам навряд чи щось зробить, тому що там і ухили, і... О! <laughs> Бачите, як буває. Неочікувано. Не спрацював ні один ухил, ні нічого. Ну добре, тут ми все одно вже перемогли. Команда довго, вдовго, але працює. Так. Добре, супер. Війна буквально недавно почалася. Я вирішив так якби в першій хвилі піти. Вони теж тут небагато цілей забрали, тільки 6, мене в тому числі шотнули. Ось. Ось так вони нападали.
Три розбива у них, чотири розбива у них. Ну, непоганий початок. А з наших тільки я стартанув. Ну, окей. Так, і візьмемо другу ціль ось таку. Тут немає в них нових військ. Я думаю, що вдасться синіми пробити. Ой, дуже багато, дуже багато червоного, який мені не зовсім потрібен. Ну, але все одно потрібно його якось виводити. Так, а це вже непогано. Ми заряджаємось. Гештальта, на жаль, не винесли, але я думаю, він нам теж великої шкоди не зробить. Так. Раз. Два. Так, по 500, по 600. Ну, супер. І б'ємо тепер сюди. Прекрасно. Добиваємо. Ну, тут швидка перемога. Команда спрацювала так, як було задумано. Так, не знаю, зараз подумаю, можливо, ще візьму якусь одну ціль. Так, і все ж таки мене підстрахують, тому можемо взяти собі ще одну ціль. Спробуємо оформити третій шотик. О, ну непогано. Непогано. Кристал збираємо, звісно. Чудово. Червоні теж в касу. Я думаю, варто попробувати, може ми її навіть доб'ємо. Трішечки не хватило. Ну нічого. Так, good. Можливо, навіть. Да, добили. Ну, тоді давайте тепер. Напевно, все ж таки жовті. А, можна було трійку зібрати, просто жовту. Та, трошки поспішив. 1200. Ну, не так вже й багато, я думав, що буде більше. Але дякую, він мені зробив 100% заряд ядра. Раз. Давайте подивимося, скільки на повному заряді вдарить. До речі, бачили, скільки відхилила Брімстоуну? 1900. Ну, це просто кайфи. Давайте глянемо, скільки вдарить. Вау! Чітко. Просто супер. Так, раз. Good. Два ось так. І зараз вдаримо в праву сторону.
Майже. І добиваємо. Так, є перемога. Ну, тут теж швидко, тому що зарядилися. І все у нас чітко. Добренько. Вечором будемо продовжувати тоді. Ось і наступив вечір, обновилися в мене атаки, і ми продовжуємо. Так, ну, непогано. Кристал збираємо. Так. Я, напевно, його підривати не буду. Хоча, може, і варто би було. Так, а в мене зелені, зелені, зелені. Ну, зелених я так не зберу з ними. Ладно, давайте тоді дві трієчки зберемо. Не будемо підривати поки що. Подивимось далі, що буде. Так, раз, два, три. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, в принципі, може бути. В принципі, нормально. Зелених зарядили. Міньйончики під'їли. Давайте зріжемо їм атаку, броню і будемо когось вбивати вже нарешті. І, можливо, варто почати з Араміса. Так, з Араміса, бо бабку ми не вб'ємо зараз. Тому краще зробити -1, але гарантовано. Так. І поїхали далі. Бабка ультує. Так. Ну, тут перемога, тут вже суперник шансів немає. Жодних, я думаю. Так, давайте сюди. Чудово. 2000. Ну, давайте тоді це то вб'ємо.
Чим менше буде цілей, тим більше шансів, що ми будемо під'їдати ману тому, кому потрібно. Тому вбиваємо це то, робимо плюс ще дирочку додатково. Тепер вже можна і крутанути. Ну, а зараз вже, напевно, будемо по бабці лупити, тому що її виносити все одно потрібно. Так. В принципі, можна фіскойла вбити камінчиком. Так, ну і що? Ну і все. Так, бонус атаки, звичайно, їм там сильно допоможе. Так, і добиваємо шавудзинем. Аревуар. Наступну, напевно, спробую взяти фіолетову трійку, але, напевно, візьмемо якусь ціль, щось аля ось такого плану, або навіть ось цього. Давайте глянемо, які в них альфа-таланти, щоб не пролетіти. Так, а жовтих більше немає в центрі, так, тільки тих два. Ну, давайте, хоча це сильний суперник. Достатньо жорсткі там захисти. Так, і щось ось такого плану, або навіть можна взяти, знаєте кого? Можна взяти навіть доктора Муро, а можна взяти Пантеру. Пантера, до речі, теж не найгірший варіант. Але доктор Муро, можливо, мене десь та й врятує. Так, так.
Ну, я думаю, можна. Поїхали. Надіємось на фіолетовий камінь. Так, ну непогано. Фіолетові є. Потрібно подумати, як їх краще зібрати. Можливо, варто спробувати кристал фіолетовий зробити. Або збирати трійки. Ну, з трійками поки що зарядки не буде. Так, можна четвірку зробити. Спробую кристал підловити. Так, не підловив. Але є четвірка і трійка. Це вже непогано. Так. Ну, давайте, напевно, збираємо четвірку. Так, тепер. Трішки якось хірово. Хіба що ось так зробити. Тепер можна їх посліпити. Так, так. Ну, давай промахуйся. Ну, всього лише один промах. Мало. Я надіявся на більше. Так, гуд. А, він чистку робить? Блін, він чистку робить. Оце я, звісно, проморгав. Добре, давайте тоді ось так. І давайте тоді Ну і туди ж будемо блокувати їх трьох, щоб вони дотравились. Так, і давайте якийсь хороший хід. Ось цей мені подобається. Так, супер, вони добре травляться, плюс ще топляться. Це мені підходить. Добре, дозаряджаємо тоді ще жовтих. Можна буде відхилитись і заблокувати когось. Білісімо. Ну, тут можна вже закидувати в будь-в кого. Так, зарядився у нас доктор. Ну і будемо добивати. Так, супер. Ну, не дурно я цього качав. Вже забув, як він називається, з пляжної цього блокіратора. Не дурно. Гарно грає в парі ось з ураганом, тому що дуже багато травлять двоє, там по 600, напевно, виходить. Плюс суперники не можуть відхилитись, почиститись, якщо заблокувати. Виглядає досить гарно. Так, останній у мене залишився, якось так швидко. Ну, зараз щось підберемо або залишимо. Так, і завершувальний на сьогодні. Спробуємо ось таку команду. Там хіла немає в команді захисту, тому можна трошки по-іншому розіграти це все діло. Так, синіх поки що не особо, але ми можемо почати, не знаю, з жовтих, наприклад. Жовтих і підтягувати зелені, оці жовті теж потрішки. Або фіолетовий кристал зробити. Ну, але не хотілося б. Мені потрібно заряджати центр поки що, нехай вдарить мені в ЧР, нехай ЧР станчить. 3125 хп в ЧР. Непогано. З новими військами. Ну, але він не за 8 каменів. Ну, ось цей хід мені хочеться зробити. Тут якась перспектива є на комбо. Так. Чудово. Так, а тепер Так, а тепер цікавий момент. Дуже хочеться зробити кристал все ж таки. Комбо піде, але напевно краще цього не робити. Все ж таки. Так, і він же майже заряджений. Ну, якщо чесно, то щось хірові справи. Бо ні жовтих не заряджаю, по суті, ні тих. Так, перший раз він вдарив. Скільки травиться? 233. Непогано. Так. Щось все достатньо погано. Давайте так пробуємо. Так, і тепер. Так, появився шанс. Появився шанс. Не знаю, чи це не буде помилкою бити в центрального. Можливо, ліпше Старвокера заблокувати. А з другої сторони. Ну, фіг його знає. Ну, добре, давайте так спробуємо. Так. Так, вдарить по трьом. Ну, якщо по трьом, то тоді треба бити сюди. Ці саме найбільше урону будуть проносити. Тому, думаю, сюди найкращий варіант. Так, і тепер дозаряджати Дозаряджати фортуну і надіятися на якесь щастя з неба. Але я сумніваюсь дуже сильно. Так, ні разу не промазав скот. Ні разу, сука, не промазав. Гад. Добре, ще є тут одна надія. Невелика. На Чієра. Так, ну що. Давайте якось так спробуємо. Ну, стань чи в нулік. Точніше, не в нулік, а в одиничку. Так, ну він станчив. Він станчив, але поки що це не пахне перемогою якоюсь. Але ще шанси є. Шанси ще поки що є. Невеликі, але вони є. Так. Який тут хід зробити краще? Давайте так спробуємо. Хоча він не зовсім і нормальний, але інших варіантів хороших немає теж. Так, лишіть мені Чієра живих. Молодці. Молодці. Так, тепер давайте знову зарядимо. Ох, Чер, красавчик, просто тащер. Так. У мене появляється щоразу більша надія. Ну, давайте, давайте, спробуємо виграти все ж таки тут. Так, заблокуємо його. Чудово. Чудово, перемога. Ну, потненько, я думав, що вже все. Але все вийшло. Ну що ж, дякую всім за увагу, за перегляд, за лайк, за коментар, який ви обов'язково напишете. Всього самого хорошого. Всім пока.